Привіт! Запрошую вас приготувати зі мною дуже класний кекс за рецептом з лондонського ресторану. А поки будемо їхати, я вам розповім, як я дістала цей рецепт. А перед цим скажу, що готувати ми його будемо у моєї сестри. Її чоловік зараз в ЗСУ, і вона вдома сама з маленькою дитиною. І нам треба трошки розрадити її. Тому вона захотіла цей кекс, тому ми зараз поїдемо і будемо разом готувати. Як я дістала рецепт? Коли я вчилась в європейській семінарії, викладати англійську мову нам запросили справжню англійку. Це реальна вчителька з Англії. І вона нам на уроки приносила різні частування. Смачні салати, випічку, напої. Я думала собі, так смачно готує, а виявилось, що її син має власний ресторан в Лондоні, і вона готувала багато страв за його рецептами з ресторану. І одного разу вона принесла нам кекс, і це був перший кекс у моєму житті, рецепт якого мені захотілося мати. Я попросила, і вона дала мені. Я готова поділитися ним з вами. Отже, приступаємо до приготування. Давайте розглянемо, які інгредієнти нам потрібні. Ось я колись вела такий маленький записничок. Тут ще дитячий почерк, але кекс все одно <laughs> смачний. Отже, нам потрібно 100 грамів мигдалевих хлоп'їв. Я їх трошки підсушила в духовці. Так вони будуть не лише давати аромат, а й будуть приємно хрустіти. 100 грам родзинок або інших якихось ягід, які ви любите. І 100 грамів кураги. Її потрібно порізати ось такими шматочками, слайсами. Тобто всіх сухофруктів і горішків у нас іде по 100 грам. Далі ми беремо 350 грамів просіяного борошна і додаємо пів чайної ложечки солі, просто це перемішуємо. Далі я беру 250 грамів масла, я його порізала, щоб воно рівномірніше розм'якчувалось. І мені потрібно його трошечки розм'якчити. Я ставлю масло в мікрохвильовку не на якийсь конкретний час, а просто ненадовго і слідкую за ним, щоб воно не закипіло там, але стало м'яким.
Так, тепер нам треба відміряти 200 грамів цукру. Наступний крок. Ми беремо міксер і взбиваємо наше розм'якшене масло з цукром приблизно біля 5 хвилин, поки воно не стане все однорідної маси, біле і таке трошки пухке. Зараз покажу. Так, спочатку я так просто. Тепер починаємо взбивати. Тепер ми будемо додавати яйця. Загалом нам треба 3 великих яйця, які ми будемо додавати по черзі, взбиваючи після кожного яйця. Через те, що яйця ми забули дістати з холодильника заздалегідь, і вони не були кімнатної температури, наша маса вона стала трошки така густа. Тому я поставила в теплу водичку і трошки її підігріваю, капельку. Не в мікрохвильову пічку, щоб яйця не зварились, не скрутились, а просто трошечки стали м'якші.
Так, включаються помічники. Ми маємо ввімкнути духовку на 150 градусів.
Подивіться, яка класна стала ця маса. Вона м'якенька, пухка, однорідна, цукор розтанув. І це саме час додавати сюди борошно. А борошно я вже просіяла заздалегідь, і я його потрошечку буду досипати і обережно вмішую. Довго мішати і колотити його не потрібно, просто я вмішала борошно, ви бачите, маса стала однорідна. І це час додавати наші смаколики. Я додаю всі 100 грам горішків.
Так, і додаємо наші сухофрукти. 100 грам родзинок і 100 грамів кураги. Треба рівномірно розподілити наповнювач наш по тісту. А тепер потрібно взяти форму. У мене ця форма дуже давно. Ага, це Tefal Made in France. Все ясно, класна форма. Ось такого розміру. Я її намазую вершковим маслом всередині. Трошки так промазую стіночки. Так. Тепер я беру трошечки борошна, насипаю сюди. І отак просто протрушую, щоб борошно так одним тоненьким слоєм. Тепер ми наше тісто просто перекладуємо у формочку. Завдяки тому, що я трошки підсушила в духовці пластівці мигдалю, запах у кекса неймовірний вже на цьому етапі. Тепер я намочила руки, щоб тісто не приставало, і розгладжую тісто по формі. Воно все одно трісне, воно трошки підніметься під час випікання і трісне, це ок. Але все одно я, наскільки це можливо, так трошечки його розгладжую. Все, цього достатньо. Отже, кекс у нас дуже важкий. Мені навіть цікаво, скільки важить ця вся <laughs> штука. Так, стоп, давай я це, мабуть, поміряю і скажу. Ага, бачите? Майже 1,5 кілограма. Щоб оце все пропекти його рівномірно і щоб не підгорів верх, ми випікати його будемо на невисокій температурі і довго. 150 градусів і випікаємо десь годину, годину 10 хвилин, можливо і більше, якщо доведеться. Перевіряти готовність будемо шпажкою. Поїхали!
Бач? Ой, ой, все, викинули всіх віслючків. Віслючків нам не треба, козів. Нам і так добре, да? Ой, затіскаю я цю дітинку маленьку. Ой, затіскаю дуже сильно. Ми дістали кекс. Я вам раджу його гарненько прорум'янювати, щоб він не просто став такий жовтенький, а добре прирум'янився, щоб він гарно пропікся всередині, це важливо, і був такий хрусткий зверху. Далі, перші 10 хвилин ми охолоджуємо кекс прямо у формі, а потім ми його дістаємо, він легко випаде завдяки тому, що ми промаслили і просипали борошном стінки. І до повного охолодження він вже охолоджується на дошці або на сітці, якщо у вас є. Ось, поки що це все. Наш кекс готовий. Його, в принципі, можна нарізати і їсти так, але я трошки прикрашу цукровою пудрою. Ну, ти сіпає кекс. А що ось ви думали? Привіт, кого тепер? А наш кекс готовий. Ми не дотерпіли, не доостудили його до кінця. Тому він у нас такий трошки покришився, але якщо ви його повністю остудите, перш ніж нарізати, у вас будуть рівні скибочки. Ну що, давай куштувати?
Так, виглядає апетитно. Тут справді стільки начинки. Тут дуже багато начинки, горішків, сухофруктів. Кекс дуже запашний, смачнючий. Те, що потрібно для цих холодних зимових і осінніх вечорів. До чашечки кави.